Знов вітаємо вас на HealthSpace.
Вітаю, шановні колеги, вітаю, шановні наші жінки і всі, хто нас дивиться.
Продовжимо наші розмови про ном-, про менопаузу. Як ми говорили наприкінці попереднього відео, серед усіх методів лікування менопаузальних розладів золотим стандартом все ж наразі вважається менопаузальна гормональна терапія. Тетяна Феофанівна, чому саме?
Ну, це дійсно правда. Менопаузальна гормональна терапія – це золотий стандарт лікування менопаузальних розладів. І дійсно, як ми вже згадували в попередніх відео, що відбувається? Зменшується вміст статевих гормонів. Яєчники виснажуються, яєчники старіють, яєчники втрачають свою функцію. І або ж буває ситуація, коли є хірургічна менопауза, коли яєчники видалили. Тобто немає роботи яєчників, немає естрогенів і прогестерону. І як будь-яка дефіцитарна система, вона потребує відновлення. Будь-який дефіцитний стан, він потребує відновлення. І тут ми повинні говорити про відновлення, перш за все, естрогенів, тому що естрогени, вони, ну, дуже важливі, вони надзвичайно важливі, тому що це і вміст холестерину, і функціональний стан судин, і стан ендотелію, і вміст колагену, і, і шкіра, і волосся, нігті, кісткова тканина. Тобто немає органу, немає тканини, яка б не залежала від вмісту естрогенів. І саме тому, чим раніше ми починаємо менопаузальну гормональну терапію, тим більший ефект ми досягаємо. І саме тому ми говоримо про менопаузальний перехід, про раннє виявлення, про ранню діагностику всіх ризиків, виключення тих ризиків, тих станів, коли менопаузальна гормональна терапія не показана, а це, зокрема, тромботичні розлади, і призначення там, де вона показана. Це і ризик кардіоваскулярний, і ризик кісткових розладів, і ризик ментальних розладів. Я не кажу вже про лікування при важких формах, ну, так, навіть середніх формах клімактеричного синдрому, який досить суттєво погіршує життя жінки. І тому правильний підхід призначення спочатку цієї комбінованої терапії, якщо жінка не прооперована, якщо в неї є матка, якщо це не йде розмова про хірургічну менопаузу, ми говоримо про призначення комбінованих менопаузальних препаратів, тобто це може бути препарат, який ми маємо, то той самий фемостон, він є в різних дозуваннях, він є в різних формах, і починаємо там один десять, потім переходимо на два десять, і, а, а можливо не переходимо, в залежності від клінічного стану жінки. І як довго, тобто чим раніше, тим краще, але не пізніше, ніж шістдесят років, і не пізніше, ніж через десять років після останніх місячних. Як довго? Довго.
Абсолютна безпека десять років, доведена абсолютна безпека десять років, а далі це вже індивідуальні підходи. У мене є пацієнти, я такі до сімдесяти п'яти років приймали малесенькі дози гормональних препаратів і прекрасно виглядали, і прекрасно себе почували.
Дуже цікаво. Але водночас ми завжди пам'ятаємо, що призначення М Г Т вимагає виважених обстежень напередодні а, того, як, як жінка почне приймати.
Призначення, так, так, так.
Хочу спитати, який обсяг цих досліджень?
Ну, по-перше, мамографія. Тобто ризик раку молочної залози, він є, він на сьогоднішній день в нашій стресорній ситуації, в нашому житті реальному росте катастрофічно, як і вся онкологія, тому що хронічний стрес, плюс е, режими життя, е, поганий сон, неякісна кількість, неякісний сон, недостатня кількість сну, не зовсім адекватне харчування і так далі, і так далі. Тобто онкологічна патологія росте, на жаль, і тому мамографія після сорока років – це обов'язкові речі. Друге, ми повинні пам'ятати про звичайні скринінгові обстеження. Да? Тобто ми маємо подивитися кардіоваскулярний ризик. Чому? Тому що якщо в жінки може бути просто дисліпідемія, нічого страшного. Але якщо в неї вже є підвищений холестерин, в неї є дисліпідемія, в неї є, наприклад, підвищені тригліцериди, тоді ми не будемо їй призначати е, таблетовані препарати, будемо давати трансдермальні форми. Тобто ці ліпідний спектр, потрібно ліп, обстеження вмісту ліпідів і їх структуру, треба, ліпідів треба обов'язково зробити. Треба зробити е, доплерографічне обстеження судин голови і шиї. У всіх випадках, можливо, не в усіх, є опитувальник СКОР, згідно якого, знову ж таки, по нашим нормативним документам, лікар, який підбирає гормональну терапію, повинен провести оце опитування. Якщо по цьому опитувальнику СКОР жінка має середній або низький ризик, тобто якщо є ризик розвитку кардіоваскулярної патології, це потребує обстеження у кардіолога або ж проведення доплерографічного обстеження судин голови і шиї. Якщо є бляшки, якщо бляшки є вже, якщо вже є звуження судин, тоді потрібно обсудити вже з кардіологом і визначити, ця бляшка стабільна чи бляшка нестабільна. Якщо бляшка нестабільна, тоді ми гормони не призначаємо. Ну, в дуже, в дуже ексклюзивних випадках, на дуже-дуже високому експертному рівні це можна робити. А якщо бляшки немає, тоді ми призначаємо і, і отримуємо хороший клінічний результат. Це що стосовно ризиків. Ну і знову ж таки, я б на старті завжди рекомендую провести обстеження кісткової тканини, зробити денситометрію, аби ми знали, з чим ми маємо справу. То з чого ми починаємо? Тому що, знову ж таки, це теж Те, що потрібно тримати під контролем. Ну, якщо ми повертаємось взагалі до всіх скринінгів, то ми повинні обстежити шийку матки, пам'ятати, що не лише в рак молочної залози росте, але росте і рак шийки матки, і росте рак ендометрію. Тоді консультація гінеколога, ПАП-мазок, вірус папіломи людини і плюс ультразвукове дослідження ендометрію з визначенням товщини ендометрію, структури ендометрію. І якщо гінекологу, який дивиться УЗІ ендометрію, щось не сподобається по структурі, по судинам, по, по стану, функціональному стану ендометрію, по морфології, верніше, по анатомічному стану ендометрії на УЗІ, він може зробити пайпель-біопсію і для того, аби переконатися в тому, що немає ніяких ризиків з точки зору ендометрію. Сам по, по собі менопаузальна гормональна терапія позитивно впливає на ендометрій. Але чисто психологічно ми призначаємо терапію, якщо там є гіперплазія, поліп, ну, боже збав, якісь взагалі серйозні пухлинні розлади, включаючи онкологію, то на тлі гормональної терапії почнеться кровотеча. Вона почнеться не від гормональної терапії, вона почнеться від того, що там є проблема. Але чисто психологічно в голові у пацієнтки залишиться страх, що це пов'язано з терапією. Тому я своїм колегам-лікарям завжди кажу, чим краще ми обстежуємо наших пацієнтів до початку лікування, тим спокійніша жінка, тим більше ми зменшуємо ризики можливих побічних дій будь-якого лікування, воно завжди може бути в кожному конкретному випадку, ну і тим спокійніший лікар, тому що він впевнений в тому, що все нормально.
Дякую. І наостанок, дозвольте змоделювати таку доволі стандартну ситуацію. Жінка в менопаузі, жінка вже приймає менопаузальну гормональну терапію, безумовно, після виключення усіх ризиків, після розуміння, що це безпечно. Жінка приймає певний час і перед нею постає питання, як часто і за яких умов їй треба з'являтися до гінеколога для контролю лікування або, можливо, навіть для корекції менопаузальної гормональної терапії.
Прекрасне питання. Своїм пацієнтам, коли я призначаю гормональну терапію, перший раз я їх запрошую на огляд через три місяці, для того, аби зрозуміти, чи все нормально, чи немає мастодинії, чи не з'явились болі в молочних залозах, тому що вони теж можуть з'явитися, і тоді призначаємо фітопрепарати м'якої дії, які зменшують цей набряк. Тобто перша реакція організму – це новий препарат, який додається в організм жінки, тим більше гормональний препарат, і жінка може індивідуально впливати, індивідуально це відчувати, тому потрібно це тримати під контролем. Це перше. Далі, через півроку, а потім, в залежності від стану і від віку. Якщо, наприклад, ми призначили жінці в сорок п'ять років циклічну менопаузальну терапію, наприклад, той же самий фемостон один десять, тобто це дозування одиничка, і вона через півроку себе прекрасно почуває, тобто їй немає необхідності підвищувати дозування. Вона добре себе почуває, в неї хороший сон, в неї клінічно все добре. Вона з цим фемостоном один десять може жити п'ять років, приходити на консультацію раз в рік, Може раз в півроку, можна раз в півроку, але якщо все добре, все нормально, раз в рік. Проходити загальні обстеження, які потрібно проходити загальні обстеження при будь-яких профоглядах. Коли ж вона довше п'яти років приймає циклічну гормональну терапію, рекомендовано переходити вже на нециклічну терапію. Тобто після п'ятдесяти років жінка може відмовитись від місячних, вони їй не потрібні. Тому що місячні – це, знову ж таки, міф, що місячні – це оздоровлення і так далі, і так далі. Для матки місячні не корисні, це все одно запалення, це все одно для ендометрію чим менше місячних, тим краще, з точки зору здоров'я і перспективи. Тому ми тоді можемо говорити про те, що жінку потрібно буде перевести на препарат один п'ять. Той же самий, якщо ми говоримо, просто провожу аналогію по фемостону, є маса інших препаратів, це не є питання. Може бути таке, що жінка три місяці приймає препарат, їй трошки краще, але не настільки добре, як вона хотіла б. І тоді ми можемо підняти дозування до двох міліграм. А потім уже, коли вона була на препараті, який містить два міліграми естрогенів, уже десь після п'ятдесяти років ми будемо бачити, що місячні будуть ставати не такими рясними, не такими болю, вірніше, не такими тривалими. Ми знову ж таки її спробуємо перевести пізніше на один десять, потім на один п'ять, і потім наша мета, ну, перевести жінку на мінімальну дозування, на мінімальне дозування пів міліграма естрогену. Якщо вона на цих пів міліграмах естрогену буде себе гарно почувати, прекрасно. нуль п'ять — два з половиною – це буде прекрасне дозування, яке, з яким можна бути довго-довго, до, я ж кажу, до шістдесяти п'яти років абсолютно спокійно. Це те, що, тому що в шістдесят п'ять років закінчується клімактеричний період, а в сімдесят починається вже період старіння, да? Ну, так будемо називати. Тому от, от поки клімактеричний період, то ми п'ємо, ми можемо пити гормональну терапію. Знову ж таки, якщо ми говоримо про, тобто у нас є самопочуття, ну і у нас є ризики, знову ж таки, жінка звернулася, з'явились в неї венки, з'явились якісь болі. Ми маємо зробити коагулограму, подивитися, якщо препарат дає, підвищується тромботичний ризик, ми тоді зменшуємо дозування або переходимо на трансдермальний препарат і підбираємо інші методи протекції ендометрію. Ми можемо тоді додати для ефективності фітопрепарати, додати препарати, там, препарати магнію, наприклад, ну, чи іноді навіть антидепресантні препарати, якщо не вистачає. Якщо росте холестерин, незважаючи на те, що ми призначаємо препарати, можемо поєднувати з статинами? Можемо поєднувати з статинами. Тобто менопаузальна гормональна терапія, вона поєднується практично з усіма препаратами. Тому це дуже важливо в руках лікаря вміти вибудувати отой алгоритм, який потрібен жінці для того, аби вона могла раз в рік приходити до лікаря. Підібрати те, те дозування і той комплект препаратів, з яким вона гарно себе почуває, не втрачає час, не втрачає кошти, не Раз в рік приходить до лікаря на обстеження, обмінялись позитивними емоціями і далі знову всі щасливі.
Дуже дякую. Отже, бажаємо вам зберігати молодість в душі та зовні, а ми, лікарі, дійсно завжди готові вам в цьому допомогти. На все добре.
Всім бажаю здоров'я. Всім бажаю здоров'я.
До побачення.